Сьогодні готуємо бульйон. Спочатку варимо перший бульйон. Беремо звичайну воду з-під крану і кладемо туди частини курки. Курку можете обирати будь-яку частину на ваш смак. Я беру спинки. Перший бульйон після того, як закипів, ми його повністю виливаємо, м'ясо промиваємо холодною водою і знімаємо зайвий жир і шкурки. Робимо великий вогонь і доводимо до кипіння. Після цього всю воду виливаємо і промиваємо. Все зайве знімаємо, всі шкурки і жир. Тепер, коли у нас другий бульйон, ми заливаємо питну воду, кладемо спеції. Ви можете взяти або спеції звичайні до курки, або паприку, карі або куркуму та гранульований часник. Часник дасть дуже гарний присмак. Обов'язково я кладу яблучко. У мене на кастрюлю 4,5 літри вийшло половинка яблучка. І яблуко нам дає дуже м'який смак бульйону, тому дуже вам раджу класти яблуко. Бульйон доводимо до кипіння, після цього вогонь робимо настільки маленьким, щоб він ледь-ледь кипів. Всю пінку, яка утворюється, знімаємо і викидаємо. Це може бути декілька разів. Бульйон варимо на дуже-дуже маленькому вогні 1,5-2 години, щоб він у нас став гарний і наваристий. Після цього бульйон виключаємо і виймаємо з нього все, що є, і курку, і овочі. Готовий бульйон я розділяю на частини. Після того, як охолов, частину переливаю в ємності і заморожую, а частину використовую на суп або просто варю макарони і додаю їх до бульйону. Ті частини курки, що ви вийняли, можете зняти з нього м'ясо і додати в суп або підсмажити, як забажаєте. В наступних відео я вам розкажу, як варити суп і борщ з бульйону. Смачного всім!